Вітання, друзі! Сьогодні ми поговоримо про штучний інтелект. Це поняття вже давно перестало бути чимось із наукової фантастики і стало невід'ємною частиною нашого життя. Але що насправді ми маємо на увазі, коли говоримо про штучний інтелект і як він працює? Давайте розберемося. Штучний інтелект або ШІ – це здатність машин і комп'ютерних програм виконувати завдання, що зазвичай потребують людського інтелекту. Це може бути розпізнавання мови, аналіз великих обсягів даних або навіть гра в шахи на рівні чемпіонів світу. Штучний інтелект можна поділити на два основні типи – слабкий і сильний. Слабші інтелекти – це системи, що спеціалізуються на вирішенні певних задач. Це, наприклад, голосові помічники, такі як Siri або Alexa, що допомагають нам у повсякденних справах, від пошуку інформації в інтернеті до нагадувань про зустріч. Слабкий штучний інтелект не має самодостатності і виконує обмежені функції. Проте це вже велика допомога в нашому житті. Він стає все розумнішим і здатним вирішувати більш складні завдання. А от сильний ШІ, про який часто говорять у науково-фантастичних фільмах, це інтелект, що здатен розв'язати широке коло задач і має свідомість. Він може вчитися, адаптуватися і навіть приймати рішення так, як це робить людина. Такий ШІ поки що існує лише в теоріях, але науковці активно працюють над його створенням. Проте навіть слабкий ШІ вже змінює наш світ від медицини до фінансів, від освіти до розваг. Штучний інтелект допомагає нам аналізувати величезні обсяги інформації і робить наше життя ефективнішим. Але питання в тому, куди нас приведе ця технологія. Як штучний інтелект змінить не лише наше життя, але й усе суспільство у найближчі десятиліття. Штучний інтелект уже став невід'ємною частиною нашого повсякдення, навіть якщо ви не помічаєте його щоденно. ШІ допомагає нам у багатьох аспектах вашого життя, роблячи завдання простішими, швидшими і точнішими. Давайте поглянемо, як саме він це робить. Кожного разу, коли ви переглядаєте відео на YouTube, слухаєте музику на Spotify або прокручуєте стрічку новин у соціальних мережах, ви взаємодієте з ШІ. Ці платформи використовують алгоритми штучного інтелекту для аналізу ваших уподобань і поведінки, щоб рекомендувати контент, який вас зацікавить. Це не просто випадковий вибір, це результат глибокого аналізу вашої активності. Голосові помічники, такі як Siri, Alexa та Google Assistant, також працюють завдяки ШІ. Вони відповідають на ваші запитання, надають вам інформацію про погоду, нагадують про події та навіть керують розумними пристроями у вашому домі. Їх здатність розуміти мову і реагувати на команди – це прямий результат використання алгоритмів штучного інтелекту. ШІ допомагає вам і в робочому середовищі, від автоматичного сортування електронної пошти до систем розпізнавання облич які забезпечують безпеку в офісах. Навіть ваш комп'ютер або смартфон, які розпізнають обличчя для розблокування, використовують штучний інтелект для аналізу ваших рис і гарантування, що доступ матимете саме ви. Автомобілі з автопілотом також значною мірою використовують ШІ. Вони можуть керувати транспортним засобом, аналізуючи дорожні умови, інші автомобілі, сигнал світлофорів і навіть прогнозуючи поведінку пішоходів. Хоча ці технології ще не досконалі, але вони вже значно зменшують ризик людської помилки за кермом. ШІ впливає навіть на охорону здоров'я. Наприклад, програми ШІ допомагають лікарям швидше і точніше діагностувати хвороби, аналізуючи медичні знімки і дані пацієнтів. Вони можуть виявити рак або серцево-судинні захворювання на ранніх стадіях, коли шанси на успішне лікування найвищі. Зрештою, штучний інтелект стає вашим невід'ємним помічником, що працює за лаштунками. Він робить ваші покупки онлайн зручнішими, допомагає організувати поїздки і навіть оптимізує споживання енергії у вашому домі від малого до великого. ШІ вже змінив наші будні, і це лише початок. Штучний інтелект приносить безліч переваг і робить ваше життя легшим. Проте з його розвитком виникає низка важливих етичних питань. Як ми можемо бути впевненими, що ШІ працює на благо суспільства і не завдає шкоди? Одна із найбільших проблем – це упередженість алгоритмів ШІ. Оскільки ШІ навчається на даних, які йому надають, він може відтворювати і підсилювати вже існуючі соціальні упередження. Наприклад, якщо модель ШІ тренували на даних, де певні групи людей були недобре представлені або стереотипізовані, система буде ухвалювати рішення на основі цих викривлених даних. Це може призвести до дискримінації за расовою, гендерною або іншою ознакою. Це особливо гостро проявляється в технологіях розпізнавання облич. Дослідження показали, що деякі системи ШІ значно гірше розпізнають обличчя людей із темною шкірою, що може призвести до серйозних проблем, таких як хибні звинувачення або несправедливі затримання. Ще один важливий етичний виклик – це приватність. ШІ збирає та аналізує величезні обсяги даних, включаючи ваші особисті дані, хоча це може полегшити ваше життя, наприклад, через персоналізовані рекомендації. Виникає питання, хто контролює ці дані і як вони можуть бути використані проти вас. Компанії, що розробляють ШІ, можуть використовувати ваші дані для створення профілів, які впливатимуть на те, які продукти вам пропонують, які новини ви бачите, або навіть ваше працевлаштування. Це піднімає питання, де проходять межі між користю та втручанням в особисте життя. Ще одне питання – відповідальність. Якщо система ШІ ухвалює рішення, яке призводить до серйозних наслідків, то несе відповідальність. Це може бути важливо в галузях охорони здоров'я, судової системи або навіть у випадку автомобілів з автопілотом. Кого звинувачувати, якщо ШІ зробить помилку? Розробника, користувача чи саму систему. Іншим аспектом є моральність рішень, які ухвалює ШІ. Наприклад, чи повинні автономні машини, як військові дрони або медичні роботи, самостійно приймати життєво важливі рішення? Чи можемо ми довіряти машині вирішувати питання життя і смерті? Саме тому багато експертів закликають до розробки етичних норм і законів для регулювання розвитку ШІ. Це включає прозорість у процесі розробки алгоритмів, контроль за використанням даних і створення механізмів відповідальності. Якщо ми правильно вирішимо Ці етичні питання, штучний інтелект може стати потужним інструментом для покращення якості нашого життя. Однак, якщо залишити їх без належної уваги, ШІ може призвести до несправедливості, дискримінації та порушення наших прав. Штучний інтелект стрімко розвивається, і це відкриває перед людством неймовірні можливості, але разом із цим приходять і нові загрози, які ми повинні розуміти і враховувати. Яким може бути наше майбутнє з ШІ? ШІ вже змінює наше уявлення про медицину, бізнес, науку та навіть мистецтво. Завдяки штучному інтелекту лікарі можуть швидше діагностувати складні захворювання, а вчені можуть прогнозувати зміни клімату з більшою точністю, а підприємства автоматизовують рутинні процеси, звільняючи час для інновацій. В медицині ШІ допоможе розробляти нові ліки, знайти індивідуальні підходи до лікування пацієнтів, а також проводити складні хірургічні операції з мінімальною участю людини. В сільському господарстві ШІ зможе керувати дронами та роботами для збору врожаїв, а також стежити за станом ґрунту і полями в режимі реального часу. Автоматизація виробництв – це один з напрямків, де ШІ може зробити революцію, адже сьогодні виконує тисячі рутинних завдань на фабриках і заводах, звільняючи людей для творчих і розумних завдань. У майбутньому ми можемо побачити цілі автоматизовані міста, де штучний інтелект керуватиме енергетикою, транспортом і навіть екосистемами. Але разом із цими можливостями приходять і загрози. Однією з головних проблем є автономні військові системи, які можуть приймати рішення без участі людини. Виникає питання, чи може машина морально вирішити, чи застосовувати силу. Неправильне рішення такого ШІ може призвести до катастрофічних наслідків. Ще одна потенційна загроза – це втрата робочих місць. Автоматизація може витіснити мільйони людей із професій, які є основою економіки, від виробництва до послуг. І хоча це створює нові можливості в технологічних галузях, питання адаптації робітників до нової реальності залишається відкритим. Ще одна значна загроза – це порушення приватності. ШІ збирає та аналізує величезні маси даних для нас, від наших звичок до місць перебування. Це може призвести до створення суспільства тотального спостереження, де кожен наш крок фіксується і аналізується. Ще одна загроза – це поступова втрата людської автономії. Якщо машини почнуть ухвалювати все більше рішення за нас, виникає ризик, що ми можемо поступово втратити контроль над власним життям. Хоча ШІ може спрощувати рутинні завдання, ми не повинні дозволяти йому позбавляти нас можливості самостійно приймати рішення. Зрештою, майбутнє штучного інтелекту залежить від того, як ми вирішимо ці питання сьогодні. ШІ має величезний потенціал для покращення нашого життя, але ми повинні бути готові до викликів, які він принесе. Головне – знайти баланс між використанням можливостей і мінімалізацією загроз. Штучний інтелект пропонує людству неймовірні можливості для розвитку, але він також приносить виклики, які не можна ігнорувати. Як знайти баланс між цими перевагами та ризиками? Ми не можемо заперечувати, що штучний інтелект вже сьогодні приносить величезні переваги. Він покращує наші буденні справи, робить лікування ефективнішим, допомагає у навчанні, а також полегшує доступ до інформації. У майбутньому ШІ зможе ще більше розширити наші можливості у багатьох сферах від науки до бізнесу. Проте ми повинні діяти відповідально.
Для того, щоб ШІ працював на благо людства, потрібні суворі правила і етичні норми. Регулятори і технологічні компанії повинні забезпечувати, щоб алгоритми ШІ були прозорими, справедливими і безпечними для всіх. Також не порушували права людей. Ми повинні працювати над тим, щоб співіснування людей і машин було гармонійним. Це означає не тільки створення нових технологій, але й підготовку суспільства до змін, інвестування в освіту та розвиток нових навичок для працівників, яких торкнеться автоматизація. Майбутнє ШІ залежить від наших дій сьогодні. Ми повинні визначити, яким шляхом підемо, чи ми будемо використовувати технології для створення справедливого інноваційного суспільства, чи ризикуємо посилити соціальні нерівності та ризики. Кожен із нас, від урядів до індивідуальних користувачів, має відігравати свою роль у створенні кращого майбутнього з ШІ. У результаті штучний інтелект – це інструмент, який зможе зробити людство сильнішим, але лише за умови, що ми будемо використовувати його відповідально. Майбутнє ШІ залежить від наших здатностей до інновацій, етики і бажання створювати світ, де технології служать всім на благо.